Вітаю вас на моїй кухні! Сьогодні я готую сирники по моєму улюбленому рецепту. Вони виходять пухкими, ніжними, але на швидкоруч, я вам скажу, приготувати їх не вийде, тому що потрібно їх спочатку обсмажити, а потім запекти в духовочці. Тож потрібно трохи вашого часу. Але результат буде дуже і дуже гарним, я вам повинна сказати. По такому рецепту дуже полюбляють сирнички діти, бо вони ніжні-приніжні. І тож нам знадобиться п'ятсот грамів сиру кисломолочного. Я беру п'ятнадцятивідсоткового такого розсипчатого, він у мене, бачите, ось такої структури. Саме такий дуже гарний брати для сирничків. Можна взяти вилочку, за допомогою вилочки його подрібнити. Або, якщо вам подобається більш пастоподібний, то беріть блендер і ним. Ось так я роблю. Хочу, щоб у мене у сирниках відчувалися крупинки сиру кисломолочного. Також можна взяти на допомогу товкачку і нею гарно-гарно отак потовкти його спочатку, а потім взяти вилочку. Ось так, це теж буде непогано. За такого підручного інвентара ми можемо наш сир довести до ось такої кондиції. Тепер беремо сіль, гарну дрібку. Тепер додаємо дві-три, хто як полюбляє, чи солоденькі, чи не дуже, дві-три столових ложки цукру, ванілін чи то ванільний цукор. Все це гарно перемішуємо і додаємо два яйця. Все це перемішуємо. А тепер додаємо манної крупи дві-три столових ложки. Для того, щоб наші сирники гарно держали форму, то нам допоможе манна крупа. Теж гарно-гарно перемішали і відставили хвилиночок на п'ять. А тепер беремо дві столових ложки борошна, одну столову ложку крохмалю та одну чайну ложку розпушувача тіста. Змішуємо ці сухі інгредієнти та додаємо їх до сиру.
Даємо нашій масі трішки постояти, щоб манка наша розбухла, все поєдналося гарно. І тепер додаємо чи то родзинки, чи любі сухофрукти, які вам подобаються в сирничках. Підійдуть любі. Я кладу вишню свою улюблену. Перемішуємо і тепер дивимося, яка ж у нас маса, чи годиться вона для того, щоб робити сирничок. Вона повинна бути ось такою. Бачите, формуєш і вона тримається. Трішечки вона липка, але вона такою повинна бути. Руки мають бути трішки зволожені. І тож беремо, я роблю сирнички невеличкі, ось таку кулічку робимо і викладаємо на дощечку. Завдяки крохмалю, борошну, манній крупі вони добре тримаються. Ось так викладаємо. І коли у нас сформована потрібна кількість кульок, тобто скільки вміщує ваша сковорідка, ми беремо із кульки робимо сирничка, надаємо йому форму. І тож на розігріту сковорідку кладемо сирнички і рум'янимо з обох бочків. Гарний, рум'яненький. Та знімаємо зі сковорідки та накладаємо іншу партію. Наші сирнички зарум'янені з обох боків, але вони не доведені до повної готовності. Беремо термостійку форму, змащуємо її та складаємо сюди наші сирнички. А тепер кладемо по чайній ложці сметани на кожного сирничка. Злегка змащуємо їх та ставимо в духовочку, яка розігріта на сто вісімдесят градусів, на п'ятнадцять-двадцять хвилиночок. Хто полюбляє солоденьке, то притрусіть зверху ще й цукром. І все. Ставимо до духовочки і чекаємо на нашу смакоту. І тож сирнички наші приготувалися, і зараз ми їх скуштуємо. Поки гаряченькі та свіженькі. Погляньте на цього красунчика.
М-м. Мої очікування справдились. Сирники дійсно ніжні, пухкі та смачні. На моєму каналі є рецепт швидких сирників, майже без борошна. Вони теж виходять дуже гарні, але вони більш, я вам скажу, подобаються дорослим. Вони такі, можна сказати, сам сир там присутній. А всі сирнички дуже і дуже полюбляють діти. Така ніжна смакота. Тож я рекомендую, готуйте своїм діткам та своїй сім'ї. На сніданок буде дуже і дуже смачно. Заходьте, будемо готувати разом. Пишіть свої рецепти сирників. Знаю, що кожна господиня має якийсь свій секретик в приготуванні сирників. То буду чекати на вас.